Всім кув. Минулого тижня сталася якась срака. Це настільки важливо, що я вирішив зробити це відео першим на свій канал і відкласти роботу над тим, що я вже майже закінчив. А діло в тому, що радикальні активісти знову влізли в гейм-індустрію. Можливо, ви знаєте або чули, як минулого року розгорівся скандал навколо консультаційної студії sweetbabyinc. І це був настільки масовий скандал, що навіть влада США реагувала на нього. Його освітлювало багато блогерів, стрімерів, публічних людей. Той же Ілон Маск активно брав участь в обговоренні цього питання. І взагалі це велика тема для окремого відео. Дайте знати в коментах, якщо вам було б цікаво про це послухати. Але якщо коротко, виявилось, що існують студії, які шантажом або іншим способом влізають у розробку ігор і роблять його більш інклюзивним. По суті, вони просто додавали непотрібну повістку у наші з вами ігри. І це викликало дуже велике обурення у світової ігрової спільноти, бо нікому не подобається, коли їм щось нав'язують, особливо коли це робиться без урахування інтересів цільового покупця. Але повірте, ця вся історія – це буквально нічого порівнюючи з тим, що сталося минулого тижня. Те, що відбувається зараз, дасть наслідки на весь інтернет на роки вперед. І це стосується не тільки ігор, а в цілому абсолютно всього інтернету по всьому світу. Все почалось неочікувано. У Стімі одним днем видалили сотні 18+ ігор. Насправді дивно, що вони в цілому там були, бо таке відчуття, що вони просто з'явилися у Стімі декілька років тому і залізли у рекомендації, ну, тупо всім. Навіть якщо ти ніколи не грав в такі ігри, ніколи їх не купував чи не цікавився ними, вони все рівно в тебе були. Steam додав нове правило, яке забороняє такі ігри, ну, які порушують правила і стандарти, встановлені платіжними системами або провайдерами інтернет-мереж. Що ж це означає? А те, що Visa і MasterCard є тими самими платіжними системами. Виходить, що по новому правилу в Steam весь контент, який продається на площадці, і він якимось чином порушує правила платіжної системи, не може там продаватись. І це цікавий момент, бо, наприклад, Visa і MasterCard вже блокували транзакції у різних країнах за останні роки. Наприклад, в Штатах у 2020 році вони блокували платежі для оранжевого Ютубу. Тобто блогери, які робили там контент, мусили шукати інший спосіб для монетизації, бо Visa і MasterCard – це буквально монополісти ринку. У вас у всіх, скоріш за все, банківські карти від цих систем. Або от ще приклад. У Японії вже довгий час ці платіжні компанії перекривають кисень для креаторів які малюють там хентай, манги, роблять подібні ігри і так далі. І голова японського підрозділу Visa і MasterCard тоді сказав, що подібний контент шкодить бренду, а тому вони не будуть обслуговувати подібні транзакції. До речі, антимонопольна служба в Японії займалася тією справою. Може, якось це вирішиться. На цю тему також говорив Юкатара, розробник Nier Automata. Він сказав, що це не норм, що платіжна система може отак от просто блокувати транзакції, бо це шкодить їх бренду. І по суті він правий, бо виходить, що бренд може впливати на абсолютно весь контент, всі продажі, практично на любий бізнес, якщо він порахує, що це їм шкодить або їм це невигідно. Це важель впливу, який знаходиться буквально за законом, важель, який працює у всьому світі, і з ним важко боротися, бо Visa і MasterCard – це найбільші платіжні системи на ринку. Через це у тій же Японії багато креаторів мусять займатися самоцензурою, бо вони просто-напросто бояться, що не зможуть продати свій продукт. І тут минулого тижня сталося те саме, тільки вже не в Японії. І, власне, питання, а чому зараз? Ці ігри кучу років були на площадці, чому їх видалили одним днем саме минулого тижня? Відповідь – феміністична організація Collective Shout. Бля, ну вони реально називаються «Колективний крик». Вони опублікували у себе на сайті колективний лист, у якому вони закликають платіжні системи, такі як Visa, MasterCard і інші, зупинити оброблення транзакцій для 18+ ігор. Вони пишуть, що в Steam і сайті itch.io було задокументовано величезна кількість гидких ігор, які повинні бути заблоковані, бо всі ці ігри створені для збочинців, тупих спермобаків, які тільки й хочуть, щоб зробити якесь насилля. У цьому письмі описується багато всякого цікавого. Якщо хочете, можете почитати самі у них на сайті. Ну от, наприклад, одна з цитат. Ці ігри, що заохочують сексуалізоване насильство та тортури щодо жінок і дівчат, суперечать зусиллям із протидії насильству проти жінок. Ми не розуміємо, як сприйняття платіжними операціями і отримання фінансової вигоди від таких жорстоких та неетичних ігор може відповідати вашим корпоративним цінностям і місії. Ми закликаємо вас проявити корпоративну соціальну відповідальність і негайно припинити обробку платежів на платформах Steam, itch.io та інших, що розміщують подібні ігри. І це дуже маленька організація, там буквально 10 учасників, про них абсолютно ніхто ніколи не говорив і не чув. У себе на сайті вони пишуть, що зібрали більше ніж 70 тисяч підписів на петиції на Change.org. Ну, типу, всім понятно, що вони просто нагнали туди ботів. Цей лист був опублікований 14 липня, і вже через 5 днів ці ігри були просто видалені з Steam і itch.io. Через деякий час Steam написав, що їм повідомили, що деякі ігри можуть порушувати правила платіжних систем, і тому вони прийняли рішення видалити ці ігри зі Steam, попередити всіх розробників. І це було зроблено тільки тому, що на Valve просто надавили Visa і MasterCard, бо якщо ці платіжки підуть, то всі інші розробники і ігри просто не зможуть спокійно продаватися на платформі. Ви просто вдумайтесь, платіжка надавила на Valve, щоб прибрати конкретний контент з продажу, бо інакше вони просто перестануть обробляти всі інші транзакції. І що ж робити в такій ситуації? Visa і MasterCard – це найбільші платіжні системи у світі, вони є всюди. Вони знають, що Steam і всім іншим глобально, нема куди діватись. І тому вони можуть поставити перед фактом: вибирайте, або ви видаляєте те, що нам не подобається, або ми просто йдемо від вас і не будемо з вами працювати. І це все сталося через якихось, типу, 10 австралійських радикальних феміністок, у яких є зв'язки з іншими більшими організаціями, і вони виступають за традиційні консервативні цінності. І прикол в тому, що вони вже намагалися раніше заблокувати інший контент. Наприклад, ця ж сама <laughs> організація «Колективний крик» рік тому вже намагалась заблокувати гру Detroit Become Human, бо, по їх словам, там показували сцени з домашнім насиллям. Ну, але їх не дуже цікавило, що в цих епізодах ми мали врятувати дівчинку, яка жила в таких умовах. Ну, це вже зовсім інше. І от ви думаєте, ну і що? Ну, заблокували якісь там крінж ігри. Ну, яка, типа, різниця, що з тими іграми сталося? Ніби когось цікавлять, що, типа, дрочері будуть купувати і грати. І в цілому я з вами згідний, але частково. Мені особисто все рівно на всі ці ігри. Я ніколи в них не грав, не купував і не цікавився ними. Я про них знаю тільки тому, що вони в мене і в багатьох моїх знайомих були в рекомендаціях. Я не знаю чому, але воно так було. Я відносився до цього з приколом, типа, це був просто локальний мем. Я собі думав, ну, є такі ігри, ну, та, вони крінж, але точно є люди, яким вони подобаються, і круто, що вони можуть просто в Стімі це купити, а не лазити десь по непонятним сайтам і ловити майнери. Але проблема не в тому, що забанили конкретно ці ігри. Проблема в тому, що ігри забанили з ініціативи, на мою думку, радикальних фріків, які розванялися тупо на весь інтернет, написали тисячі листів. І створилась дуже небезпечна ситуація, коли, по суті, інші фріки можуть зібратися в кучку, як трансформер, і заблокувати щось інше. Наприклад, сьогодні це були непонятні дроч ігри, а завтра це будуть карточні ігри. Вони, от уявіть, що забанять Hearthstone чи Gwent, бо кучка фріків порахує, що це пропаганда лутки і, типу, це шкодить дітям, бо карти — це зло і не богоугодно. А післязавтра забанять шутери, бо це пропаганда насильства.
І бренд Visa і MasterCard не хочуть, щоб вони асоціювалися з насильством. От уявіть, що от вийде GTA 6, і платіжні системи просто не захочуть обробляти транзакції з її продажу. А ще потім забанять RPG, бо люди, які грають в RPG, не живуть у реальному світі і взагалі плутають реальність з цифровим світом. Проблема в тому, що непонятні радикальні організації знайшли той самий важіль, ту саму, типу, імбу, той самий Excalibur, який вони можуть знищувати контент, який їм не подобається. І той же Steam буде і далі прогинатись, бо він не може відмовити платіжкам, бо якщо підуть ці платіжки, то хто прийде замість них? Платіжна система в цілому світова, вона є так збудована, і Visa і MasterCard, вони буквально десь біля основи цієї системи. Ну і от ви скажете, ти ж на початку відео сказав, що це загроза, типу, для всього інтернету. Проблема в тому, що таких організацій, як Колективний крик, дуже багато по всьому світу. Наприклад, цю організацію офіційно підтримали у австралійській владі. Їх комісар по безпеці в інтернеті Джулія Іммагрант заявила, що взагалі потрібно заборонити інтернет для людей до 16 років і запропонувала внести верифікацію по паспорту. І цю ініціативу підтримали всі інші. Цей закон вступить в силу вже цією зимою. Люди не зможуть навіть YouTube глянути без верифікації по паспорту. Наскільки відомо, наразі YouTube судиться з австралійською владою, щоб їх ніби прибрали з цього списку. Ну і окей, це типу в Австралії, але одночасно з цим у багатьох інших країнах також вводяться такі ініціативи. Наприклад, одночасно з історією з колективним криком у Британії вступив в силу Online Safety Act. Євросоюз дає онлайн-платформам один рік на те, щоб вони ввели у себе верифікацію по паспорту. І це все під лозунгами «Ми думаємо про дітей, наші діти повинні бути в безпеці». А по суті, вони просто хочуть забрати всю анонімність в інтернеті, навіть з урахуванням того, що вже якби немає анонімності, але все рівно. І через всі ці закони багато де вже є повідомлення, типу, ну, типу, ми хизи, що робити з тими верифікаціями. У багатьох платформ, ну, тупо немає бюджету, щоб все це вести. Наприклад, Twitter. Напевно, багатьох з вас, хто користується Твіттером, сидить там, читає, стрічка виглядає якось так. І це якраз тому, що X не розуміє, як саме ввести всі ці закони і як це все повинно працювати, бо він ще не знайшов спосіб, як розділити це все по регіонам і як правильно це має працювати. І проблема в тому, що відбувається дуже сильна цензура всього контенту. Інтернет останніх 5-7 років і так став м'яким і достатньо безпечним для дітей, на мою думку. Ввелось дуже багато нових правил і інструментів.
Той же YouTube дуже сильно контролює весь контент, який поститься. Особисто я ріс в інтернеті з 2008 по 2016 рік. Це якраз був період мого дитинства, плюс часи, коли я був підлітком. У ті часи інтернет був набагато токсичнішим, набагато жорсткішим. Був Content Cop від iDubbbz, Leafy is Here і так далі. Контент, який був тоді, зараз він би моментально би получив просто бан монетизації і він би просто би не зміг існувати. Я і багато моїх знайомих виросли на цьому контенті. В дитинстві ми обговорювали, хто як проходив GTA San Andreas чи Vice City, Doom, Warcraft. І так, це були ігри 18+, але ми їх грали і все було ок. І я не знаю ні одної історії, де через такі ігри хтось якось постраждав ментально. Не було такого, що у когось зірвало різьбу нахуй і він пішов у відрив. Не можна повністю блокувати інтернет для дітей, бо це є досвід. У них цей досвід розмазаний на багато років, так само, як це було в нас. Просто сам контент більш friendly. Вони формуються як особистості за ці роки. А що буде, якщо заборонити їм повністю весь доступ в інтернет до 18 років? Та у них башка взірветься від цієї кількості всього того, що є в інтернеті. Я вважаю, що такі кроки – це кроки назад. Так, повинні бути певні обмеження. Так, контент повинен модеруватися. Так, в інтернеті є багато сумнівного або потенційно небезпечного контенту. І так, його в цілому не повинно бути. Але мені не подобається, що в черговий раз політики, організації під лозунгами про захист дітей хочуть зробити якусь непонятну мутку, від якої ті самі діти, вони не будуть захищені. Ну а на цьому все. Пишіть в коментах, що ви думаєте на весь цей рахунок. Буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк. Це дуже сильно допомагає розвитку каналу. І всім па-па!